двадцять третього лютого у Шостці попрощались з військовими Русланом Тарасенком та Андрієм Ревою, які сімнадцятого лютого разом загинули на Донеччині.
Проходили службу нашої частини.
Заступник командира військової частини Максим Радюк розповідає, що вони потрапили під артилерійський обстріл.
От, Руслан,
Прощання з двома загиблими відбулось на центральній площі міста.
Руслан Тарасенко та Андрій Рева проходили службу нашої частини. От, Руслан Тарасенко проходив військову службу у нас з самого першого дня заснування військової частини. От Андрій Рева до нас долучився з першого дня війни. От, разом вони служили в одному підрозділі. Разом вони і сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року прийняли бій в районі Бахмуту. Загинули разом, захищаючи всіх нас, прикривши всю Україну, не відступивши з позицій, хоробро виконали свій обов'язок.
Ну, и
Шосткинчанин Віктор говорить, що добре знав Руслана Тарасенка. До дві тисячі п'ятнадцятого року чоловіки разом працювали на виробництві, а після підтримували дружні стосунки.
с Русланом мы работали на молокозаводе. Всегда веселый был. И созванивались, и в гости заходили, и, ну, и все, ну, да, да, соседи. Его интересовало военное дело, я так скажу так.
Пан Микола прийшов попрощатись з колишнім колегою.
С самого начала, по-моему.
Чоловік говорить, що у вільний час Руслан займався розкопками.
Нормальный хлопец, он э, с самого начала, по-моему, занимался э, поиском артефактов. Ну, может, военное что-то искал там по полям, копал.
Воїн Андрій Рева рік тому приєднався до територіальної оборони, розповідає його колишня керівниця Ольга Фірсик.
Андрій, він пропрацював у нашій телекомпанії майже двадцять років. Він прийшов звичайним оператором і по щаблю дійшов до заступника директора з технічних питань. Він був дуже здібний, дуже талановитий. У нього були золоті руки, він міг полагодити будь-яке обладнання. І, як я вже казала, то так, як він міг набрати відеоряд з нічого і змонтувати прекрасне і дуже швидко і якісно відео, ну, я на своєму шляху ще таких не зустрічала. Він такий зовні е, суворий, ніби строгий, здавалося, але він добрячок-добрячок, завжди підтримає, якось пошуткує. І у кожного, у кожного з нас, хто раніше працював, хто зараз працює, ця людина залишиться надовго у серці, на все життя. І він для нас справжній герой.
Житель Шостки Михайло говорить, що добре знав Андрія Реву, який працював поруч з його будинком.
Доброзичлива людина. Це був дуже така гарна, доброзичлива людина, і я ніколи від нього не чув грубого слова, не бачив, і не бачив, що він був колись роздратований.
Просто людина світиться добротою. Така людина була, що таких людей е, дуже рідко бувають.
Іде підписка.
Мешканка Шостки Олена каже, що поважала Андрія за його професійну роботу.
І у горисполкомі часто його бачила, теж дуже дуже добра, скромна людина. Улыбка у нього дуже така добра. Я сьогодні прийшла попрощатися. Хочеться швидше нашої перемоги. Нашої перемоги за Україну, щоб Шостка побільше було патріотів України.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.